Я священник Панчук Олександр Миколаївич, голова Ради молитовного Майдану і відповідальний за духовно-суспільні реформи в Україні. На сьогоднішній день реформи потрібні у всіх галузях, у всіх громадах і організаціях, і в церкві в тому числі. Хочу сказати, що Ісус Христос завжди був на Майданах, де збиралось багато людей, різних людей, різних політичних поглядів, різних політичних партій, духовенства і простого народу, і там проголошував свої промови. Тому сьогодні я, як священник, я тут серед людей, разом з народом, і проголошую одну промову. Народ, єднайтеся, єднайтеся навколо Бога, єднайтеся навколо ідеї, єднайтеся для того, щоб будувати свій дім, свою країну для себе і для своїх дітей, і для майбутніх поколінь. Нехай Господь благословить усіх нас, нехай Господь благословить нашу землю і наш народ, а особливо людей, які сьогодні якимось чином дорвалися до влади. Я хочу сказати, що на підставі Конституції, на підставі Священного Писання, люди, які грабують свій народ, не є владою, вони є злодіями. Тому Бог ніколи не був на стороні злодіїв. Він завжди був на стороні тих людей, які творять добро, роблять добро, шукають миру, злагоди, шукають користі один одному. Тому моє звернення особливо до людей, які обособили себе з владою, так званою, особливо до гаранта Конституції Петра Порошенка. Подумайте, пане Петро Порошенко, що вам сьогодні робити, з ким вам бути, щоб бути благословенним, а не бути проклятим. Тому що народ, який сьогодні живе на території суверенної держави України, на превеликий жаль, вас проклинає. Це дуже погано для вас, для вашої родини і для майбутніх поколінь. І повірте, я говорю як священник, вам не допоможуть ні гроші, ні авторитети, ні ваші друзі, так названі, які сьогодні у вас є. Ніхто вам не допоможе, коли Бог призве вас на свій суд. А він обов'язково буде. І якщо він не станеться на землі, то на небі буде обов'язково. Хто захистить вас і хто стане в проломі за вас, дорогий наш Петро Порошенко? Я бажаю Петру Порошенку, щоб народ України не ставив собачі будки для свого президента, а ставив великі трибуни, щоб президент міг виходити на трибуну і разом з народом радіти, веселитися і проводити різні маніфестації, мітинги во славу Богу, во славу народу України, во славу держави. Щоб усі народи, особливо наші сусіди, побачили і почули, що є Бог на Україні, є правда на Україні, є щастя на Україні, і є щасливі і заможні люди на Україні. Слава Ісусу Христу!